дуже-дуже обережними, щоб вони до того моменту, коли будуть вибори, або коли вони вже будуть потрібні на всі сто, щоб були цілі і здорові.
Тонка, дуже тонка.
Это именно, чтобы у них паранойя появилась. Чтобы оглядывались, слушали, не в наушниках ходили, в темные уголки, если заходили, то аккуратно.
Не надо, не надо.
Или вы там тупиков избегали и так далее. Но это как, это типа правила жизни, ребята, да. Твою Иринка и Ваня.
Ну ти, значить, Вася, в правильному напрямку йдеш, як тебе так. <laughs> Ну, ми всі в правильному йдемо.
Да, кстати, это, кстати, да, это же и диагноз тоже, да, то есть это оценка твоей работы.
Ми всі
<laughs> Тебя оценили, Вася.
стопроцентово.
<laughs> Тебя офис президента оценил, блядь.
Якби ти.
Они смотрят тебя, братан.
Да.
<laughs> Да, да.
Вони твої кращі підписчики.
Так що тримайся, держися.
Да.
Да.
Помаліше трохи, не при, не при, трохи дуже багато.
Да.
Оберти.
Главное, знаешь что? Главное, делай, что должен, и будь, что будет. Как сказал один великий философ.
Це буде добре.
Да, все будет хорошо, конечно. Просто надо как-то все равно это, ну, блядь, мы все по разных городах, даже в разных странах, да. Ой, как тут помочь, только что вербально.
Але знаєте, от дійсно, от вони борються з, внутрі, з наружним ворогом, да? А ми з внутрішнім. От поки ми тут от цю падаль не, по, не, не знищимо, розумієте, піздець там буде, хлопці. Реально піздець. Вони навіть забронь...
Ну, давайте что-то делать.
не те, що забронювалися, розумієте? Вони, дивіться, вони зробили без виборів. Ось закон, я ж прочитував, робив так само, так би мовити. Нема виборів. Безстрочне. Ну, кабінет постанову, кабінет,
А кто на них надеялся? Вот скажи, Ваня, ты правда верил, что Ваня?
не кабінет міністрів, кабінет міністрів, точно Верховна Рада, а не повинно.
Ой.
Поки народ не забере своє, вони в нас забрали країну, забрали національність, розумієте, багато чого позабрали. Ми лише, так би мовити, розказувати по чуть-чуть.
Іван, треба зрозуміти основне. Вони роблять те, що ми їм дозволяємо. Не більше, не менше.
Да, сто процентов.
Сто процентів.
Це основне. Якщо, якщо ми це е, зрозуміємо самі і будемо це пропагувати, щоб люди розуміли теж те, що розуміємо ми, тоді сто відсотків вони не будуть цього робити. Люди, люди дійсно відбуваються. Це моє, ну, особисте переконання, але я думаю, ви
Это мы о чем ты вообще-то, Вася?
погодитесь. Ну, воно так і є.